Лісництво Кутащук.
Коля.
699 очок набрав. Четверте місце.
200 гривень та й сокиру. Так?
Трактор йому подаруйте, трактор.
Третє місце Яворницьке.
Ні, не третє, третє місце. Зеленське лісництво Рокіш.
Зеленське лісництво.
Зеленське лісництво Рокіщук. Це премія 600 гривень.
Гривень. 400.
400 гривень.
Дякую.
Друге місце у нас зайняв Яворницьке лісництво Філіпчук. 600 гривнів.
<laughs> Аж поті збили, Славко.
600 гривнів. Друге місце.
Славко, ти денька вийшов і класик.
І ще що до цього?
Трактор тобі. Трактор маєш.
І перше місце Красненське лісництво Лабік 924 тисячі гривень.
Але, хлопці, скажу вам в двох словах, що Філипчуку лишилося небагато до Лавлюка. Що якщо ще так, треба брати, хлопці,
Так, треба старатися, хлопці молоді, так.
Йому лишилося 25 очок,
хлопців серйозно.
Змагайтеся, працюйте.
програв.
Треба їхати та й, хлопці, трохи техніка безпеки, та й, ну, Дмитро роки рокині, та й він вас підучить.
Та вже.
Я думаю, що йому теж вже надоїло їхати туди.
Надоїв вже.
Так, що хай їдуть молоді є, перспективні, та й щось поможе вам, бо як
Так, яка би вже так.